Наші вітання. Ось і знайомимо вас з чудовою плетистою трояндою Оранж Мейландіна. Селекції відомої селекційної французької школи Мейяна. Сорт неймовірний, квіточки невеличкі, до п'яти сантиметрів, але кущ абсолютно увесь усипаний цими зірочками. Це ну, як маленьке вогнище на цьому кущі. Якщо ви посадите цей кущ, він завжди от якось засвітить те місце, де ви посадите, в любу гущавину, поруч з хвойниками, поруч з декоративними кущами, з квітами, багаторічками. Ці маленькі вогники, вони виграють. Часто вибирають троянду з великою квіткою, але троянда з великою квіткою, вона дає менше квіток, по-перше, і квітування завжди має якусь перерву. У цих дюймовочок немає перерви, щоб вона гонить бутони постійно-постійно. І бачите, чотири-п'ять, потім буде до десяти бутонів на одній гілочці, коли троянда подорослішає. Жаростійка, морозостійка, не хворіє, бачите, на ній жодної плямочки нема. А це ми тільки з відпустки. Два тижні без догляду рослинка була. Дуже радимо придбати такий вогник у ваш сад.